Привіт всім, дорогі діви! Рада вітати на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на травень дві тисячі двадцять четвертого року. У травні у нас розвертається Плутон, і Плутон – це у нас планета трансформацій, він покровительствує Скорпіоном, тому буде дуже багато чого у нас змінюватися. Так, останні такі трансформації, Плутон у нас вийде знову на ось, так, на середину між Козорогом і між Водолієм. Він востаннє туди повернеться, в Козорог він вже не буде заходити, але він також буде на нього дуже сильно впливати. І це ніби, знаєте, останні двадцять років у вас було життя, йшло якимось чином, і зараз вам прийдеться ніби розібратися з останніми такими відгуками вашого минулого. Ніби востаннє розвернутися, вирішити, закінчити вже якісь остаточно ситуації і перейти в нове життя. У вас буде час аж до е, жовтня місяця. Десь в середині жовтня у нас буде Плутон розвертатися, це ми вже будемо розглядати ближче до осені. Але е, зараз потрібно е, максимально, так, ще що ви не дотрансформували, зараз, будь ласка, завершіть в вашому житті, тому що надалі на нас чекає е, наступні п'ятнадцять років Плутон у Водолії, який буде йти тільки по Водолію і зачіпати тільки ту сферу, в якій знаходиться у вас Водолій. Ну а зараз давайте дивитися, що на вас чекає у травні місяці. Так, завжди свої таропрогнози ми дивимося на сонячний, місячний і знак асценденту, тому що так ви будете мати особистий розклад для себе. Ці три знаки, вони вас символізують. Якщо ви хочете особистий-особистий розклад, то тоді welcome в директ мого інстаграму і записуйтеся на консультацію. Завжди буду рада вас бачити. Так, перша карта, яка відкриває у нас розклад на травень двадцять четвертого року для Діви. Колісниця. М-м, дуже класна карта. Старший аркан. Ви, до речі, перші, хто відкриває, у кого відкриває тут старший аркан. У нас зразу на початку. Колісниця говорить про рух вперед і вгору. У вас можуть бути якісь дуже серйозні зміни у вашому житті, у вашій кар'єрі. Ви можете кудись навіть переїхати. Хтось тут піде здавати на права, хтось буде навчатися, змінювати, можливо, свою машину, або ви будете тут рости по кар'єрній драбині. Дуже хороший момент для якогось, знаєте, підвищення, для того, щоб ви показали взагалі, на що ви здатні. І важливо в цей момент контролювати своє життя, тому що е, цією колісницею, бачите, оці два коня, ви ними вмієте е, управляти, і вам треба розуміти, що ви тягнете, який багаж ви тягнете за собою, чи дійсно він вам потрібен, чи дійсно воно того варте. Можливо, щось потрібно відкинути, і ви скоріше будете рухатися вперед.
Але тут сто процентів на вас чекає якийсь прогрес і м, прогрес в кращу сторону. Так? У вас будуть дуже такі хороші кардинальні зміни, дорогі діви. Далі. Може, кудись поїдете у відпустку, наприклад, так, хтось буде їхати відпочивати. Або взагалі можете весь травень місяць ви будете дуже багато подорожувати, дуже багато пересуватися. Наступна карта для Діви. Король Пентаклів. Тут у нас виходить, це, до речі, ви, якщо ви чоловік, ну і навіть якщо жінка, але у вас тоді такий більш серйозний чоловічий характер, скажімо. Король Пентаклів – це у нас діви, козироги чи е, тільці можуть програватися, може якась людина з'явитися у вашому житті. Чоловік, який буде допомагати вам розбиратися з фінансами, з бухгалтерією, можливо, вашою якоюсь. Король Пентаклів – це також людина така досить стабільна, може вам допомогти у вашому побуті, буде вас підтримувати, можливо, фінансами або якісь подарунки буде вам робити. І от на цю людину вам можна розраховувати. Якщо це ви, то вам тут потрібно бути максимально просто дівою, е, триматися так своїх оцих принципів, триматися своїх якихось внутрішніх законів і правил, е, діяти дуже так розмірено, дуже зважено, планувати свої доходи. Тут гроші будуть, будуть до вас приходити, гроші до вас будуть, але вам потрібно, можливо, знаєте, тримати їх більше при собі, або розуміти, на що ви їх тратите тут, на що ви витрачаєте. І ще одна карта для Діви. Уміреність. Так, дивіться, і ще один старший аркан говорить про те, що потрібно себе у чомусь умірити. Так, ми від чогось відмовляємося задля того, щоб у нас було щось краще. Іде тут зцілення повне взагалі організму, хто е, десь, можливо, хворів чимось або ще щось. У вас тут е, е, цей ангел, скажімо, який у нас тут намальований, він вас буде зцілювати, ваші друзі будуть вас підтримувати, е, будуть допомагати вам, можливо, емоційно, або будуть допомагати вам навіть е, тут, можливо, якимось е, або ліками, або напоями, не знаю, приїде хтось до вас, допоможе вам, ем, щоб ви краще себе почували, буде вас там чаєм поїти, або якоюсь такою рідиною тут може бути. Е, і уміреність говорить про те, що потрібно від чогось відмовитися. От ви у чомусь мусите себе законтролювати, знову ж таки, контроль тут програється, так? Вам потрібно в чомусь себе контролювати. І взагалі, діви, ви знак, який е, дуже любить контролювати себе і всіх інших, тому що діви у нас, е, у них яка задача? Е, зацикленість на деталях. От ви дуже добре розумієте всі деталі, ви дуже е, добре там можете бути косметологами, наприклад, так? І ви тут можете когось зцілювати, якихось людей. І взагалі діви, ви по життю е, лікарі, ви по життю людей, людям допомагаєте навести порядок у своїй, е, у своїй рутині і у своєму здоров'ї. Так от, у вас тут може бути Якась, знаєте, дієта або якийсь детокс, який ви будете проходити. Головний такий посил, що вам потрібно від чогось відмовитися задля свого, задля того, щоб вам було краще. Так, наступна колода. Карта для Діви на травень двадцять четвертого. Десятка кубків. Боже, Діва, який у вас класний розклад. Ви молодці. Дивіться, десятка кубків – це про такий максимальне якесь завершення, якесь свято у вашому домі, або якась ситуація завершиться так, як вам цього хотілося. Ви будете дуже сильно задоволені тут всім, ви будете відчувати себе наповненими, тому що це максимальне наповнення кубків. У нас це енергія, так, якісь емоції щастя. І ви тут разом зі своїми близькими, можливо, ви кудись підете на якусь, на якесь свято, на якусь, ем, на весілля вас, наприклад, запросять тут, або ви будете щось таке організовувати і святкувати. І дуже гарно себе будете почувати. Тут у вас маса подарунків на вас чекає, маса якихось приємностей. Так. Наступна карта для Діви на травень двадцять четвертого. Блазень! Ого! І знову старший аркан. Е, віднесіться до цього святкування з легкістю. Можливо, будуть якісь у вас е, неочікувані події у вашому житті. Е, тут можуть дітки проявитися, тому що це дитяча карта, е, яка показує тут так, хтось може, може хтось завагітніє, наприклад, так, і ви тоді будете відмовлятися, будете переїжджати до свого, до свого чоловіка або до своєї, там, будете з'їжджатися зі своєю жінкою і будете себе в чомусь умірювати так, щоб бути здоровими при вагітності. Карта Блазень – це у нас також якісь неочікувані поїздки, якісь неочікувані навіть святкування, неочікувані подарунки. Може хтось з'явитися у вашому житті, кого ви давно не бачили, якась людина десь, можливо, іноземець, або хтось, хто говорить іншою мовою. І ви будете от прям дуже сильно раді бачити цю людину. Ну, тут явно якісь приємні такі неочікуваності. І все, що зв'язано у нас з інтернетом, все, що зв'язано у нас з, зі спілкуванням, у вас тут також програється. Хто хоче, хто, до речі, планує ризикувати по карті Дурень, дуже круто ризикувати. І ви досягнете успіху. Давайте іще третю карту сюди подивимося.
Королева мечей. Це у нас може бути якась людина, яка дуже чітко має багато інформації в голові. Це може бути адвокат або, наприклад, ваш лікар, якась ваша подруга, яка буде давати вам поради, хтось, хто буде вас наставляти. Це може бути ваш е, начальник, наприклад, так, або начальниця. Е, Це людина під знаком зодіаку Близнюки, Терези або Водолії. Вони е, дуже чіткі, так, вони думають більше логічно, і тут, можливо, вам потрібно буде або вирішувати якісь питання з документами, з чіткістю, або е, тут по, так, це буде неочікуваний такий візит у вас тут по блазню, блазень і королева мечей, це буде якась неочікувана новина, або якась навіть от мечі – це у нас повітря, це все, що пов'язано з інтернетом. І ви тут можете через інтернет отримати якісь дуже-дуже позитивні, хороші новини. Так, далі. Наступна колода для Діви. Шестірка кубків, повернення до якогось вашого минулого або, можливо, в місця вашого дитинства. Щось буде у вас зав'язано з дітьми тут. Хтось буде дуже сильно так ностальгувати, можливо, навіть по своєму дитинству. Можете повертатися у свій, в своє рідне місто або повертатися так в якісь місця, де ви раніше вже були. Можуть повертатися колишні по цій карті, до речі. І тут на вас чекають саме такі дуже приємні спогади, приємні емоції, тому що шестірка кубків у нас це завжди, знаєте, про таку якусь приємну ностальгію, але е, ви все ж таки зрозумієте, що е, ніби часу назад вже більше не повернеш. Або тут будуть якісь е, дітки, будуть проявлятися у вашому житті. Давайте далі дивитися, що тут, що то може бути. Так, карта для Діви. Королева жезлів. Ні, це скоріш ви дивіться, скільки людей у вас тут випадає. Дуже багато людей навколо вас. І дійсно якісь тут святкування, бо от, е, ці святкування будуть е, через ваше підвищення, так, через цю зміну у вашому житті, у вашій кар'єрі або якийсь переїзд. І королева жезлів – це е, Така досить енергійна людина, це вже не королева мечей. Королева мечей, вона така більш чітка, вона мало, там, мало емоцій своїх проявляє, а королева жезлів – це то, та, хто постійно рухається. Тут у нас овни, стрільці, леви, ті, які мають дуже багато своєї енергії, вони тут будуть проявлятися, це може бути якась подруга у вашому житті, або це сестра, мама, хтось, хто буде так, щось, що пов'язано з вашим минулим. Це, цю людину ви вже так досить давно знаєте, і вона тут ніби ви її або знову зустрінете, знову побачите, або себе відчуєте, так, повернетеся в своє минуле і відчуєте себе такою сильною особистістю, відчуєте, що у вас є енергія. Ну, і енергія у вас є. Тут всі питання, що будуть стосовно дітей і стосовно вашого минулого, всі питання можете дуже сміливо тут вирішувати, тому що у вас будуть на це сили, у вас буде на це енергія. І іще одна карта. Вісім кубків. Перехід на новий рівень. Ви ніби готові залишити, так, ви готові вже залишити те навіть малесеньке, що вас іще гріє, що вас тримає в якомусь місці, і рухатися вперед, рухатися до нового, е, так, до вашого нової мрії, або до нового вашого сонця, до якихось нових горизонтів. І ви тут навіть можете чітко не розуміти, куди ви йдете, але шлях ваш вже розпочався, я вам скажу, ви вже тут рухаєтеся і вам потрібно так щось змінювати. Можливо, тут ви будете повернетеся, знаєте, ваше минуле, або будете перебирати якісь свої старі речі, будете розбиратися з якимись е, старими е, моментами і рухатися вперед. Тут дуже важливо, знаєте, не зациклюватися е, на якихось навіть оцих приємних емоціях, не триматися за них. Тому що все-таки у нас тут всі кубки, вони ніби вже потонули і залишився останній горіти, але ця дівчина, вона все одно рухається туди вперед, і у вас, вам це вдасться, тому що ви тут виходите оцею королевою жезлів, ви, ви все можете, у вас достатньо енергії, у вас достатньо там знайомств, наприклад. Королева жезлів, вона дуже багатьох людей знає, вона постійно десь в русі, вона постійно, може спортом хтось почне знову займатися. І будете змінювати своє життя дуже сильно. Так, наступна колода для Діви на травень двадцять четвертого. Вісім пентаклів. М, можливо, це щось пов'язане з вашою роботою, з вашими заробітками. Це карта е, майстра, це карта грошей, коли ми е, дуже добре знаємо виконувати якісь наші обов'язки, ми дуже добре, ми є майстром, так, в якій в тій чи іншій сфері. І тут у вас е, <laughs> ви або Роботою будете дуже сильно тут зайняті, так? Гроші будуть у вас, це, це фінансова, це хороша карта, або ви будете звертатися тут до якогось майстра, до найкращого, тому що це у нас вже людина, яка вже заробила оці свої статки, вона заробила свій досвід і заробила своє ім'я. І тут або ви будете проявлятися, давайте подивимося, або ви будете до когось звертатися. Так. П'ятірка пентаклів. Хм, дуже цікаво, дуже цікаво, тому що е, от тут у нас п'ятірка пентаклів – це у нас карта, яка говорить про е, якусь зневіру, про те, що грошей не вистачає. Хоча тут у вас і король, король пентаклів випадав, і е, вісім пентаклів випадає, тож ви зможете або вийти з якогось такого стану, коли у вас не було ресурсів на щось, це не обов'язково гроші, це може бути просто ресурс енергія. Так, ви будете відновлюватися і будете потрошки або повертатися, е, або роботою своєю займатися, так, або будете, е, можливо, тут звертатися до когось, щоб вам допомогли. В будь-якому випадку гроші свої, як я вже казала, вам потрібно планувати, не витрачайте забагато і е, не зневірюйтеся, тому що п'ятірка пентаклів – це кризова карта, і вона завжди нам про що говорить? Про те, що потрібно звернути увагу на вихід із ситуації, тому що він поруч з вами знаходиться. От бачите, ви, е, є інші люди, які будуть вам допомагати, вам тільки достатньо попросити, і обов'язково це просто це архіважливо, позитивне мислення і прокручування собі в голові позитивних сценаріїв. Так, і ще одна карта для Діви на травень. Ой, <laughs> вісім жезлів, дуже швидкий місяць. Оця от ваша королева жезлів, вона тут е, знову проявляється. Вам потрібно буде швидко на щось реагувати. Багато у вас восьмірок, до речі. Е, і вісім кубків, вісім пентаклів, вісім жезлів говорить про трансформацію і про те, що потрібно е, тут буде вам швидко вирішувати якісь питання. Дуже всього багато на вас навалиться, і вам треба буде е, чітко всім відповідати, чітко е, розбиратися у ситуаціях якихось, можливо, кудись полетите тут навіть, так, можливо, тут по п'ятірці пентаклів, що можливо, що хтось буде себе погано почувати. Це не, не ваша карта, ніби тут хтось буде у вас просити оцієї фінансової допомоги, і ви допоможете обов'язково людині, або ви будете коли кудись летіти за якимись фінансами або за якимось виздоровленням, так? Тому що п'ятірка пентаклів – це у нас також і про здоров'я карта говорить, і ви тут будете дуже швидко вирішувати свої питання. І взагалі місяць у вас швидко пролетить, тому що у нас починається розклад ем, колісницею, яка говорить, що швидко вперед і вгору, і закінчується розклад вісьміркою жезлів, яка говорить, що дуже швидко все у вас пройде. Так. І оракул для Діви на травень двадцять четвертого. Афірмація на зцілення серця. Хм, чого б це? Ніби у вас буде якесь таке, знаєте, можливо, якесь трішки розчарування, або е, станеться якась ситуація, коли вам потрібна буде підтримка інших людей. Ну, ви її тут отримаєте, дивіться, тут у вас і, і людина поруч з вами, так, і ваша собачка, ви зможете зцілитися, себе зцілити, так, за допомогою, і була у вас вже карта зцілення тут, е, Верховний аркан, е, уміреність, так, ви зможете себе зцілити за допомогою ваших близьких. І, знову ж таки, афірмація. Важливо собі постійно в голові прокручувати ваше виздоровлення або ваше зцілення. У вас тут все дуже добре. Не, не має бути такого якогось у вас прям трешу. Так, і ще карта для Діви на травень двадцять четвертого. Вчитися у життя. Ого, то тут можуть бути якісь, напевно, такі неочі-, оці неочікувані ситуації. Вам, е, ви любите все планувати, а тут буде якийсь стрес, потрібно буде швидко приймати рішення. І от тут, можливо, кудись потрібно буде швиденько з'їздити, прийняти це рішення, або кудись швидко полетіти. Вам надійде така, так, пропозиція, і ви полетите. Е, але при цьому вам потрібно буде від стресу свого зцілюватися поруч з вашими рідними. І дуже важливо приймати всі уроки вашого життя, все, що з вами буде траплятися у травні місяці, обов'язково приймайте за досвід, обов'язково приймайте за позитив, шукайте позитив взагалі у своєму житті, це дуже-дуже важливо. Такий у вас вийшов розклад, дорогі діви. Обов'язково ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтеся на мій інстаграм-канал, я там буду вам дуже сильно рада. І ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!